Які смішні мавпи! От би до нас приїхав зоопарк хоч з якимись тваринами.
Ти що? Я вважаю, треба заборонити будь-які пересувні зоопарки, адже звірі знаходяться там хтозна в яких умовах.
Я й не думала про це. Дійсно, нікому не побажаєш жити в неволі. У розмові дівчат трапляються займенники якимсь, будь-які, хтозна в яких, нікому. Їх написано по-різному, разом, з дефісом, окремо. Як тут розібратися? Як правильно писати неозначені та заперечні займенники, ти дізнаєшся в цьому відео. Як ми вже побачили, заперечні та неозначені займенники пишемо по-різному – разом, окремо і з дефісом. Нумо розбиратися. Заперечні та неозначені займенники пишемо разом із частками ні, ані, аби, де, сь. Наприклад, анікого, нічим, абичий, декому, якогось. Якщо ж між часткою та займенником уживаємо прийменник, тоді три слова пишемо окремо. Наприклад, ані від кого, ні перед чим, хтозна з ким, аби до кого. Неозначені займенники пишемо з дефісом із частками казна, хтозна, будь, небудь. Наприклад, хтозна кому, будь-чим, яка-небудь. Розподіли займенники в три колонки залежно від написання. Перша разом, друга окремо, третя з дефісом. Перевір. Разом пишемо такі займенники: деякого, аби що, ніскільки, чийсь, нічиє, декотрим. Окремо пишемо ні на який, ні в кого, хтозна з ким, де в чому, ні на чім. З дефісом пишемо такі займенники: кому-небудь, хтозна кому, казна чим, будь-який, казна скільки, будь-чого, скількох-небудь. У тебе чудово виходить! Прочитай текст. Поясни написання неозначених займенників. Екоактивісти – це будь-які люди, що роблять якісь дії для збереження природи. Хтось сортує сміття для переробки. Дехто саджає дерева, кущі та квіти. Комусь до душі волонтерити в притулках для тварин. Декому подобається розповсюджувати інформацію в соцмережах, щоб екообізнаність інших людей зростала. А що вибереш ти? Перевір. Будь-які пишемо з дефісом. Займенники якісь, хтось, дехто, комусь, декому пишемо разом.
Запиши заперечні та неозначені займенники, увівши в них прийменники. Наприклад, ніким, ні з ким. Перевір. Якщо між часткою та займенником уживаємо прийменник, тоді три слова пишемо окремо. Ні про що, ні від яких, ні для кого, ні наскільки, ні за чим, ані в кого, казна на чийому, будь для кого, аби з чим, де в кого. Ти робиш неабиякі успіхи. Від питальних займенників хто, кому, скільки, чия, яке утвори неозначені та заперечні за допомогою часток ні, аби, сь, де, будь, небудь, казна, хтозна. Виділи у словах словотворчі суфікси і префікси. Зразок. Що, ніщо, аби що, щось, дещо, будь-що, що-небудь, казна що, хтозна що. Перевір. Хто, ніхто, аби хто, хтось, дехто, будь-хто, хто-небудь, казна хто, хтозна хто. Кому, нікому, аби кому, комусь, декому, будь-кому, кому-небудь, казна кому, хтозна кому. Скільки, ніскільки, скількись, будь-скільки, скільки-небудь, казна скільки, хтозна скільки. Чия, нічия, аби чия, чиясь, дечия, будь-чия, чия-небудь, казна чия, хтозна чия. Яке, ніяке, абияке, якесь, деяке, будь-яке, яке-небудь, казна яке, хтозна яке. Тобі все вдається. Устав пропущені займенники. Запиши їх правильно. Перевір. Будь-хто може піклуватися про довкілля. Для цього не обов'язково бути частиною якоїсь організації. Просто дотримуйся нескладних правил. Прибирай будь-які відходи, даруй нове життя деяким старим речам. Так із рваних джинсів вийде модна сумка та торбинки для продуктів. І ніякі пластикові пакети не знадобляться. Використовуй велосипед за будь-якої сприятливої нагоди. Казна скільки викинутих батарейок уже забруднюють ґрунт і воду. Здавай їх у спеціальні пункти прийому. Займенники будь-хто, будь-які, будь-якої, казна скільки пишемо з дефісом. Якоїсь, деяким, ніякі разом. Тепер ти добре знаєш, як правильно писати неозначені та заперечні займенники. І бути дружнім до довкілля!
Запам'ятай, заперечні та неозначені займенники пишемо по-різному – разом, окремо, із дефісом. Заперечні та неозначені займенники пишемо разом із частками ні, ані, аби, де, сь. Наприклад, анікого, нічим, абичий, декому, якогось. Якщо ж між часткою та займенником уживаємо прийменник, тоді три слова пишемо окремо. Наприклад, ані від кого, ні перед чим, хтозна з ким, аби до кого. Неозначені займенники пишемо через дефіс із частками казна, хтозна, будь, небудь. Наприклад, казна що, хтозна кому, будь-чим, яка-небудь. Казна, хтозна, будь-небудь, про дефіс ти не забудь. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.